Конституція України. Цікаві факти про основний закон. 28 червня 1996 року було прийнято Конституцію України, основний закон, що визначає політичний устрій, правовий статус та основні права і свободи громадян нашої країни. Конституція України станом на 04.04.2021 року. Факти. Писали українську конституцію цілих 6 років, із 1990 по 1996. На фінальному етапі її прийняття опинилося під загрозою через розбіжності між президентом Леонідом Кучмою та Верховною Радою. Основний закон України було прийнято 28 червня 1996 року о 9:18. За нього віддали голоси 315 народних депутатів. Голосували вони окремо за кожну статтю, тому Рада була змушена безперервно працювати 24 години. Батьком Конституції України вважають нардепа Михайла Сироту, який очолював тимчасову спеціальну комісію з доопрацювання проєкту. 28 червня – дата історичного голосування, державне свято і офіційний вихідний в Україні. Це єдине свято, яке закріплене в самій Конституції. Кожен президент України складає присягу, поклавши одну руку на Конституцію України, а другу – на Пересопницьке Євангеліє. Конституція України складається із 15 розділів, включаючи 161 статтю та преамбули. Конституція не є незмінною, у ній є розділ 13 «Внесення змін до Конституції України». Міжнародна спільнота схвалила Конституцію України, назвавши її однією із найдемократичніших у світі. 22 серпня 2011 року у Києві відбулася презентація першої мініатюрної Конституції України. Вона має розмір 21 на 32 мм і складається зі 160 сторінок, на яких тушшю вручну написано близько 9,5 тисяч букв. Попередники сучасної Конституції. Конституція Пилипа Орлика, 1710 рік. Найдавніша українська конституція, написана гетьманом Пилипом Орликом. Вона називалася «Договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького» і була написана латиною та староукраїнською мовою. Конституція Української Народної Республіки була прийнята Центральною Радою 29 квітня 1918 року. Мала Конституція ЗУНР 13 листопада 1918 року Українська Національна Рада ухвалила тимчасовий основний закон про державну самостійність українських земель колишньої Австро-Угорської монархії, який став основою Конституції Західноукраїнської Народної Республіки.
Тимчасова Конституція Карпатської України. 15 березня 1939 року Сойм проголосив повну державну самостійність Карпатської України. Прийнята парламентом Конституція Карпатської України визначала назву держави Карпатська Україна, державний устрій Президентська Республіка і державну мову Українська. У День Конституції України варто задуматися, чи знаємо ми свої права та обов'язки, викладені в основному законі? Чи дотримуємося принципів, що лежать в основі Конституції? Чи готові боротися за її цінності, за майбутнє нашої держави?